Неймовірно величезна, простора та світла завдяки величезним панорамним вікнам на всю вітальню. А також розмежована на три зони. Перша зона — зона домашнього кінотеатру, де вбудована найякісніша аудіосистема, розташовані меблі тільки преміум якості. А також після перегляду фільмів ви точно в жоден інший кінотеатр не захочете. Друга зона, переходимо далі, у нас камінна зона. У нас вишуканий ексклюзивний скляний камін, що ви проводили перед багаттям свої неймовірно прекрасні вечори, дивлячись на заповідну зону Жукового острова. Далі переходимо ми в третю зону, обідню, де ви також можете проводити ваші трапези з усією сім'єю.